Прибулить це демон, Прибулиць – це пачий ангел. Століттями, тисячоліттями люди знали, що коли ви стикаєтесь з особою, що має інтелект і форму, так звана вища істота, це духовна істота. Якщо вони добрі, це ангели, якщо погані, це демони. Вони шкодять вам, завдають болю, ранять, володіють вами. Вони дуже дуже погані. І лише відколи на заході ми стали секуляризованими, перестали вірити в Бога, перестали вірити в ангелів і демонів. люди почали думати, що це космічні прибульці. це почалось у 1950-х. іде іпсо щодо невпізнаних літаючих об'єктів. Як нам знати, що ці надприродні істоти, що в небі, в повітрі, які мають вищу форму життя і вищий розум? Як нам знати, що вони демони? Що ж, відкрийте свою Біблію? Перший вірш, на який ми поглянемо, Ефесян 2,2, яких ви колись звичаєм цього світу жили? Тож, святий Павло каже: до того як ви стали християнином, до того як вас охрестили, ви жили згідно зі світом. Ви були від світу. Ви були в гріху. Пожадливість природного гріха спокушала вас до гріхів, і ви падали. І ви були дитиною гніву, як каже теж святий Павло. Далі він уточнює. Послухайте уважно, він каже звичаєм цього світу жили згідно. З владою князя повітря. тож тут Павло зазначає, ви знаєте, що ви християни. Колись ви були рабами плоті, але також ви були рабами диявола. А коли вас охрестили, ви відреклися його? Пам'ятаєте в хрещеному батьку? Один ви відрікаєтесь сатани. Так, я відрікаюся. Що він каже? Майк, ти відрікаєшся сатани? Так і всіх його діл. Так, пам'ятаєте цю сцену? Це традиційне відречення сатани при хрещенні. Ми відрікаємося гріха, але ми відрікаємося й диявола. А диявол, погляньте сюди. Ефесян 2.2 Павло ідентифікує диявола як цитую князя повітря. Повітря диявол має силу в повітрі, і якщо ви прочитаєте про апокаліпсис, книги Откровення, ви знову побачите те саме. Сатана пачи ангел, він був на висоті. Коли він був люцифером, він зрішив проти Бога. Не хотів служити Богу. Відкинув майбутній план народження Ісуса Христа від діва. Відкинув Божий план на його життя, божий план на світ і впав. І Люцифер став сатаною. А про демонів оці церкви говорять так: вони бродять світом, шукаючи загибелі, зруйновані душі. Але вони також є духовними створіннями, і вони пересуваються у так званій атмосфері, у повітрі, і сатана їхній лідер, князь влади повітрі. І тоді святий Павло уточнює знову дух, що діє тепер у синах бунту. Кінець цитати. А тепер, чому це важливо щодо НЛО та інопланетян? зазвичай люди одержимі інопланетянами та НЛО. До речі, я люблю деяку наукову фантастику, як стартрек нового покоління. Знаєте, люблю всякі такі речі, це цікаво. Але люди одержимі НЛО, це невіруючі люди, вони знають, що щось існує в ворі, щось потужне. І вони кажуть о, це інопланетяни. Знаєте, це як тут, на картинці. Такий тип дивних людей. Ось. Вони знають, що існують розумні істоти десь там. І це ж прибульці інопланетне вторгнення. Це тому, що вони не віруючі. Вони не вірять в Бога, не вірять в ангелів, не вірять в демонів, і вони точно не вірять в Ісуса Христа і Святого Духа, Отець, Син і Дух Святий. Вони не вірять ні в що з цього. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність поширення підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою, хай Господня любов перебуває поміж вами.